125-й виборчий округ охоплює майже всі гірські території Львівської області. Це Сколівський, Старосамбірський, Турківський райони, а також місто Самбір з навколишніми селами. Цей регіон називають депресивним. Відтак кожного разу на виборах місцеві мешканці покладають великі надії на майбутнього представника у парламенті.
Виборчий округ номер 125. Центр – місто Старий Самбір. Кількість виборців 164 тисячі 27. Кількість виборчих дільниць 265.
З 98-го року цей округ у парламенті представляв чиновник Орест Фурдичко, якого водночас тут звинувачували у нелегальній вирубці лісу. А вже на наступних виборах місцевий люд обрав до Верховної Ради народного артиста України Івана Гаврилюка, який, одначе, не запам'ятався своєю законотворчою діяльністю.
У 2010 році депутатами Львівської обласної ради від Сколівщини стає Андрій Тягнибок, від Старосамбірщини – Михайло Гичка. Сьогодні обидва балотуються по 125-му округу у Верховну Раду. Загалом у гірському окрузі зареєструвалося 16 кандидатів, 8 від політичних партій та 8 самовисуванців. Найгостріша боротьба ведеться між першим заступником голови правління НАК «Нафтогаз України» Андрієм Лопушанським, колишнім заступником глави секретаріату президента Ющенка Ігорем Пукшиним та братом лідера ВО «Свобода», висуванцем об'єднаної опозиції Андрієм Тягнибоком.
За кількістю візуальної реклами тут перемагає кандидат від Конгресу українських націоналістів Андрій Лопушанський. Також він перший серед згадок мас-медіа. Про його благодійну діяльність пишуть не лише районні газети, але й показує обласне телебачення.
Член Конгресу українських націоналістів Андрій Лопушанський отримав підтримку Самбірської обласної ради, а також колишнього нардепа від цього округу Ореста Фурдичка. В Ігоря Пукшина значна електоральна перевага у Турківському районі, звідки він родом. Михайло Гичка міг бути висуванцем від партії «Удар». Однак після аналізу цієї персони рухом «Чесно» і виявлення невідповідності низці критеріїв, партія Кличка відмовилася від такого мажоритарника. Відтак Гичка йде на вибори самовисуванцем. Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер 125. Гичка Михайло Михайлович, самовисуванець.
Зміна політичної позиції всупереч волевиявленню виборців. Гичка Михайло Михайлович у 2006 і 2010 роках обирався депутатом Львівської обласної ради як висуванець партії промисловців та підприємців. На даний час входить до її фракції. Однак керівництво партії промисловців і підприємців України змінило свою політичну позицію. Її лідер Анатолій Кінах увійшов до провладної більшості у Верховній Раді, яка була утворена партією регіонів та комуністами. До того партія Кінаха була в опозиції до цих політичних сил. За методологією оцінки доброчесності кандидатів у депутати руху «Чесно», перехід з опозиційної до владної фракції розцінюється як зміна політичної позиції всупереч волевиявленню виборців. Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. У поданій до ЦВК декларації за 2011 рік кандидат вказав власний дохід близько 95 тисяч гривень і членів сім'ї майже 89 тисяч. Проте, згідно з матеріалами програми «Хто тут живе» телеканалу ЗІК за листопад 2010 року, спосіб життя і майно, яким користується Гичка, не відповідають його офіційним доходам. Водночас на запит телеканалу ЗІК чиновник не оприлюднив свою декларацію за 2010 рік. Так, за матеріалами програми, Гичка приховує, що їздить на Toyota Land Cruiser Prado, який офіційно зареєстрований на іншу особу. Лопушанський Андрій Ярославович, Конгрес українських націоналістів. Факти порушень прав і свобод людини. Згідно з повідомленням інтернет-видання ЗІК, Андрій Лопушанський подав низку судових позовів на газету «Прикарпатська ватра», в одному з яких нібито була вимога закрити газету. За твердженням головного редактора газети, кандидат у депутати вдавався до тиску і погроз. При цьому жоден із його судових позовів не було задоволено. Пукшин Ігор Гелярович, самовисуванець. Факти порушень прав і свобод людини. За інформацією Антирейдерського союзу підприємців України, адвокатська фірма «Пукшин і партнери», де керуючим партнером є Пукшин Ігор Гелярович, є причетною до рейдерського захоплення готелю «ТОВ Знання» біля ботанічного саду у центрі Києва. У період з 2003 по 2007 роки ТОВ «Знання» перейшло у власність до ТОВ «Заріччя Буд». Тягнибок Андрій Ярославович.
Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. Згідно з поданою до ЦВК декларацією, кандидат у народні депутати України Тягнибок Андрій Ярославович отримав у 2011 році дохід у розмірі майже 98 тисяч гривень. Сукупний річний дохід членів його сім'ї склав 9 202 гривні. Згідно із декларацією, у звітному році кандидат вніс до статутного капіталу підприємств 684 тисячі гривень, що приблизно у 7 разів перевищує річний дохід сім'ї.
Тягнибока, так, я буду голосувати за Тягнибока, однозначно. Людина, яка взагалі за Україну.
Тягнибок трохи слабший, тому що він, як брат, представляє, то вже вважає, що не потягне.
Бо брат.
Тому що брат. А ну, ще він, можливо, що ще не доріс до такої поваги, як його брат.
У нас то балотується, у нас Лопушанський, у нас Кличко, у нас Пукшин, Тягнибок. Та я знаю, що Пукшин з нашого району, з Турківського району, з Яблуньки. Думаємо за нього голосувати.
А, ну, допомагає, тобто чимось відомий.
Ну, я кажу, що десь там дороги поробив в Яблунці в районі.
А про Ігоря Пукшина щось чули?
Чому не чув? То наш земляк і дуже велика, аж занадто сильна реклама за нього йде, але
Угу.
мені він не подобається.
На Лопушанського я би хотів, тому що я знаю, він і церкву будував в Добромилі і старається для людей.
А чого? Про Тягнибока Андрія що скажете?
Теж за ним, теж, я думаю, теж щастя йому, здоров'я.
Хороший.
Я роблю сам вантажником, жінка прийшла і плаче, що говорить. Прошу пана, допоможіть, хто ще можете. Я підходжу до Гички, але мій чоловік Гички лікується 9 років. А мені сказали, шефова моя, іди до Лопушанського, теж депутат.
Поміг.
Він доповів, 25 тисяч доларів, 25 тисяч гривень дав, не доларів, а 25 тисяч гривень дав.
На лікування.
На лікування дав.
І про Лопушанського, тобто чим він особливий, на вашу думку?
Чи він особливий? Ну, він давно вже розвернув свою політичну кампанію у нашому районі, по крайній мірі, там народний адвокат і т.д. і т.п. Там вже було, то зрозуміло, що рік чи півтора до того він вже ґрунт підготовляв.
Але бачу, що щось зробив для того.
Тут багато дуже відомих. Чим принципово не відрізняється, на вашу думку?
Відрізняється. Ну, всі на один купила, але Свобода має свою ідеологію, і Андрій Тягнибок, відповідно, її є речником.
Угу. Про Пукшина щось чули?
Звичайно.
Що, наприклад?
Що він добрий чоловік.
Добрий.
Вони всі добрі.
І Лопушанський добрий.
І Лопушанський добрий.
Гичко, чули такого?
Чув.
Що про нього чули?
Гичку, буряки та гичка, ну то що.
Буряки та Гичка.
Да.
Ну, зараз вони всі файні. Зараз усі багато обіцяють, так як звичайно все є. Та, а потім будемо бачити, як. Потім хто має бізнес, вони всі. Не хочу більше говорити, ви мене тут.
Об'єднану опозицію в Старосамбірському виборчому окрузі представляє рідний брат лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Тягнибок. Інші популярні кандидати теж будують свою кампанію на опозиційній риториці. Більше того, звинувачують один одного в потенційній зраді. Мовляв, ті стануть тушками в майбутньому парламенті.
З огляду на злиденність гірських районів, тут активно практикується технологія надання матеріальної допомоги, зокрема через благодійні фонди. Лідерами такої діяльності в окрузі є Андрій Лопушанський та Ігор Пукшин.
Місто благодійників. На головній вулиці Старого Самбора знаходиться благодійний фонд Андрія Лопушанського. А буквально за кілька метрів є дитячий майданчик, який збудував інший меценат Ігор Пукшин. Задоволені всі – і діти, і їхні батьки. А кандидати продовжують змагатися в добрих справах.
Крім матеріального блага, турбуються кандидати і про духовні потреби бойківчан. Так, Лопушанський за час виборчої кампанії у декількох містах свого округу профінансував встановлення пам'ятників Степану Бандері на центральних площах. Окремі експерти схильні це вважати непрямим підкупом виборця.
Що ви їм побажаєте?
А що їм бажати? По-перше, щоб вони взагалі не взяли, не вкрали нашу мінеральну воду, яку я беру.
Щоб не чесно робили, щоб не брехали. Щоб не брехали, щоб вони то виконували, що пишуть.
Щоб вони дістали розум і було справедливо було для людей легше і для них.
Мудрості, щоб більше звертались до людей, до їхніх потреб, до їхніх турбот. Щоб зарплата наша стала більша, краща, щоб ми на неї могли нормально існувати.
Чесності, сумління. Ну і жити в згоді своєї совісті.
Окремі експерти прогнозують, що на взаємному поборюванні двох меценатів Ігора Пукшина та Андрія Лопушанського перемогу здобуде третій – свободівець Андрій Тягнибок. Водночас, зважаючи на депресивність гірських територій та низький рівень життя місцевих мешканців, можна говорити, що головну роль у визначенні лідера перегонів зіграє розмір матеріальної допомоги та кількість благодійних заходів від кандидатів в депутати.